Доброго вечора. Вітаю, любі мої підписники, друзі, а також гості. Мене звати Олеся, я живу у Львові, і колекціонування фарфору є одним із моїх хобі. Хобі у мене є багато, їх всіх помістити на, на каналі навіть важко. Сьогодні я хочу поділитися з вами новими придбаннями порцеляни, які речі мені дуже подобаються. Тут у мене є парочка чашечок з Кремгесу, за що я хочу подякувати пані Люді з Полтавщини. В кінці відео я подам окремо зазнято про них, бо це я знімала тут трошечки швидше. Також однією з таких новинок для мене взагалі, навіть відкриттів, є порцеляна Полтавського фарфорового заводу. Я навіть про неї не, не чула. От це я придбала у Львові. Ну, це всі, всі решта речі придбані у Львові. Ось така вона чашечка з позолотою і дуже цікаве блюдце. Вона тут, про неї теж більше буде в кінці відео. Також сьогодні я собі прикупила цукорницю з Полонського фарфорового заводу з баранчиками. Це шістдесяті роки. От клеймо, правда, третій сорт. Хоча, дивлячись на неї, я би не сказала, що їй чогось бракує. Ну, дуже цікава, вона симпатична. І чому я тішуся саме їй? Тому що такий сервіз був в нас, коли я була ще, ще маленькою. Раніше я показувала вже чашечку з блюдцем. От, і бачите, потрошечки сервіз збирається.
Такі в неї баранчики, квіточки, гори. Одним словом, я би сказала, карпатський стиль, але полонського виготовлення. Також з полонного у мене є така, така статуеточка з дитинства. Думаю, багато хто з нею знайомий. Оце такий повар, як би сказати, моряк, кок. От, я його годувала кашкою рисовою, правда, їсти він не дуже хотів в дитинстві. Тішуся, що я її зберегла. Такі в мене хороші пам'ятки. І ще одною такою цікавою річчю це є цукорниця Баранівки, ручний розпис. Ой, перепрошую. Ой, це теж полонне, перепрошую. Бачите, щось я і сама запуталася. Полонне, перший сорт. Така класична полонська форма, якщо чесно. От, і в неї і позолоти багато. Бачите, як в зеркалі видно все. І темні листочки роблять такий цікавий контраст. Ось такими новинками я хотіла з вами поділитися. Якщо вам сподобалося, не забувайте, будь ласка, ставити вподобайки. За що я буду вам вдячна. До нових зустрічей, друзі, бережіть себе. Буде приємно. Сьогодні я би хотіла познайомити вас з речами, які рідко бувають у Львівській області, бували, скажімо так, тому що це виробництво ще за, за часів совєтів. От. І деякі речі збережені. Сьогодні ми з ними познайомимося. Це буде у нас чайна пара з Полтави і дві чашечки з Кремгесу. Ця чайна пара була придбана мною у Львові. Я її бачила по інтернету, і здалека вона така виглядає досить дивна, з такими двома великими очиськами на чашечці. На блюдечку одне, правда, але якщо придивитися ближче, то ми бачимо, що це квітки.
От, квітка з Полтавщини. Я вже розказувала, мабуть, не усі знають, мій прапрадід є з Полтавщини, і тому ці краї мене дуже цікавлять, хоча там я ніколи не була, на жаль. Ну, мрію ще, можливо, це мені вдасться. От. Чашечка є багата позолотою, як на ручечці, так само є надглазурний розпис. Стосовно самого рисуночка, мені важко сказати, чи це деколь, чи це деколь з підрисовкою. Можливо, спеціалісти скажуть мені більше. От. Вона є в хорошому стані. Бачимо клеймо. Зараз я вам покажу, от як воно виглядає. Перший сорт і повно всяких маркувань інших. Вона є легесенька, гарно збережена. Зараз ми з вами ще подивимося. Подивимося блюдечко теж. От є перший сорт, все нормально. Квіточки чомусь мені нагадують якусь глибину, глибоку душу того нашого народу українського. І саме мені здається, що Київщина, Полтавщина – це є саме-саме ото от душа, серце, яке там б'ється, які є збережені традиції, давні. Мені вони дуже цікаві. Полтавський фарфоровий завод був заснований у тисяча дев'ятсот шістдесят четвертому році. Яка доля його зараз, я не знаю. Було б слушно, хтось зауважив, як воно там. Інші два предмети є у нас виробництва Кремгесу або Світловодська. Клеймо їхнє – це чайка, яка падає в воду. Як ми знаємо, Світловодськ є на Дніпрі, тобто чайка в Дніпрі. От. Що вам сказати, Кремгес було містечко побудоване на Дніпрі, там стояла гідроелектростанція, я думаю, щось стоїть. От пізніше це містечко було переіменоване в Світловодськ, Кіровоградська область. На початку тисяча дев'ятсот шістдесятих був збудований фарфоровий завод, який працював ще у двохтисячних, але яка його доля, мені теж невідомо. От, це теж є ближче до сходу України.
Ці предмети в нас. Ці два предмети прислала мені жіночка з Полтавщини, за що я їй дякую, тому що таких предметів у нас на Львівщині зустрічалось мало, і в мене нічого подібного немає. О, тепер вони будуть красуватися в моїй колекції. Як ми бачимо, є дуже цікава форма і цікавий рисуночок. Вони просто біленькі, з багатою позолотою на них. Ось така у нас ручечка є така.